І доброго вам часу! Сьогодні поговоримо про гілочки, <clears throat> які ви можете зривати зараз на вулиці і ставити додому, для того, щоб вони розпускалися. Звичайно, ми їх ставимо у водичку, да, чисту відстояну водичку. І у такому стані у різних кімнатах у вас може знаходитися така гілочка. Кожна гілочка, да, кожного дерева, вона буде нести свою певну енергетику. І розкажу вам про те саме, яке значення, яку користь вам принесуть такі гілочки вдома. По-перше, треба все-таки почати з того, як правильно зібрати таку гілочку. Да, це техніка безпеки вашої, але і дерев теж, да, тому що нам треба піклуватися і про них, так само, як вони піклуються про нас. Да, тому що все на нашій планеті, воно має певні відносини. І ці відносини а, буде краще, якщо вони будуть <clears throat> на користь вам. Да? І так, ви підходите до того дерева, яка, яке дійсно гарно себе почуває. У нього немає відламаних гілок. Хоча, якщо є відламана гілка, ви можете з відламаної гілки відламати отаку ем, гілочку. І дійсно це прям дуже добрий варіант буде. Далі, ви не підходите до дерев, які мають дуже багато клейковини на собі. Не підходите до дерев, які якось обв'язані, які погано виглядають. Тобто дерево має бути здорове, пишне і гарно себе почувати. Ви не берете гілочки у дерев, які і так общіпані. Да? Те, що зараз дуже видно, бідні ці котики, <laughs> коз'я верба, як у нас називали на моїй землі, звідки я родом. Да? Тобто ви не підходите, не общіпуєте її ще далі, ще більше. Знайдіть собі дерево, яке, ну, нормально себе почуває. І так, отже, якщо ви хочете налагодити стосунки вдома, якщо ви хочете зустріти, наприклад, кохання, якщо ви хочете покращити свій стан, якщо у вас, да, депресивний якийсь стан, вам якось некомфортно в житті, меланхолія, важко на серці, то тоді обирайте абрикос, абрикосові гілки. Отут тут момент. <clears throat> Якщо ви хочете покращити стан, атмосферу вдома, то ви ставите гілочки абрикоси, у вас мусять знаходитися на кухні, на столі, за яким ви всі разом, всією сім'єю збираєтеся і їсте. От, да, це важливий момент.
Якщо ви у пошуку партнера, або ви не проти, да, впустити у своє життя партнера, то тоді ставимо у спальні, але не біля ліжка, а ставите десь, де, да, де ви розчісуєтесь, фарбуєтесь і так далі. Можна біля дзеркала поставити. А, да, це гілочки абрикоса. Далі, якщо ви хочете отримати захист від е, людей, які про вас пліткують, які до вас погано відносяться, да, і при цьому ви хочете отримати цей захист через підтримку роду, а зараз у нас масляна, родовий період, будьте уважні, що зараз відбувається, і одразу старайтесь це пропрацьовувати, відмолювати певні молитви, да, вичитувати. Ну, або ж користуйтеся тими практиками, які вам користуються. Якщо вам цікаві практики, приходьте, будь ласка, на практикум. У мене є два практикуми по роду. Один більш глибший, а другий саме якраз на тиждень розрахований. І якщо ви хочете, да, при цьому бути гарною, красивою, очаровувати людей, то вам підійде вишня. <clears throat> Да, тобто підтримка роду, захист від людей, які до вас не дуже гарно ставляться, і бути саме от такою красивою, бажаною в очах інших людей. Це вишня. Знову ж таки, вважається, що цьому дереву вишенці йому є покровителем батько Сварога. У різних традиціях, у різних течіях це або Бог вишень, або це род, да, Сварод. От. І, в принципі, це про що говорить? Це говорить про те, що при цьому, при всьому вишня буде слідкувати за тим, як ви, як ви живете. Якщо ви людина, яка обманює інших людей, у робота у вас, наприклад, така, да? Зараз є, ну, насправді дуже багато людей, які пишаються тим, що вони е, дзвонять е, сусіду, ну, сусідній державі, я маю на увазі, і роблять так, щоб люди розорялися, да? Тобто виманюють гроші і так далі. Но насправді багато хто вважає, що він несе таку гарну, хорошу місію, але <laughs> насправді кармічно це вам дуже погано аукнеться, тому, ай, тому якщо ви хочете бути воїном, то йдіть, ну, якось це трошки інакше.
З достоїнством робіть. От, да? Тобто теж такий дуже важливий момент. А якщо ви такими справами, речами займаєтеся, якщо там є люди, які збирають донати і частину донатів залишають собі або купують собі якісь там предмети, роблять вигляд, то вишня, ну, вам будуть непереливки, якщо у вас, в принципі, росте біля вас вишня, або на вашій території росте вишня, от, або ж, тим паче, якщо ви поставили гілочки вишні у себе у кімнаті. Але, знову ж таки, <clears throat> якщо ви адекватна людина, да, якщо ви не займаєтесь якимись такими негативними речами, то збільшення позитивної карми вам буде. Да? Тобто ви ставите вишеньку і починаєте брати на себе якісь аскези, вам буде легше їх виконувати і, ну, справді буде, будуть дороги більше відкриватися у вашому житті. І, знову ж таки, захист від, за, від заздрощів вишня вам забезпечить. І, в принципі, була така традиція у нас раніше. Ну, на певних територіях, знову ж таки, це було по-різному. Але на слов'янських територіях кожен а, новий місяць, коли ще місяць не зійшов, да, темний місяць, а, вішали на дерева вишні а, стрічки, яскраві стрічки для того, щоб задобрити предків. І коли місяць молоденький з'явиться, теж вішали яскраві стрічки для того, щоб задобрити богів. Якби просячи пробачення за ті гріхи, які людина зробила. В принципі, будь-який предмет із дерева вишні, в тому числі і гребінь, в тому числі і якась статуеточка, в тому числі і а, в тому числі і гілочка вишні, вона буде притягувати у ваш, у ваш будинок кохання і благоустрій, ізобілія, достаток. От. Ну і, в принципі, всім дівчатам, які іще не вийшли заміж, бажано носити при собі вишневу гілочку, мати при собі вишневу гілочку. От, це буде захищати від е, дівок простоволосок, як е, називається це у замовляннях, да, дівчат, які будуть вам заздрити і вставляти палки у колеса. От, і при цьому вона буде посилювати вашу харизму, От. Далі, якщо ви часто хворієте, якщо ви хочете захистити свій будинок від хвороб, від да, вірусних, від саме респіраторних захворювань, мається на увазі, підвищити імунітет, якщо ви хочете почати займатися якимись такими фізичними вправами і трошки переживаєте, щоб вони вам пішли у плюс, у вашу жіночу енергію, а не розвивали ваше чоловіче начало, да, ваше чоловіче єство. Якщо ви хочете при цьому прожити довге, здорове життя, при цьому ви харчуєтеся відповідним чином, і при цьому, да, ви хочете помічника енергетичного, який вам буде допомагати виконувати ту ж саму яргу зранку або гімнастику слов'янських берегинь, то тоді обирайте березу. <clears throat> Береза буде гарно підтримувати сонячну енергію, а сонячна енергія у нас відповідає за імунітет і за респіраторні захворювання, вірусні захворювання, да, вона їх, вона допомагає вашому тілу, вашому організму боротися з ними. І плюс береза, да, це сонячна рослина, сонце – це чоловіча енергія, але вона допомагає жінкам проявлятися у соціумі по жіночому типу. Да, це сонячна енергія, але при цьому ця сонячна енергія, вона буде така лайтова і все-таки по жіночому типу, да? Більш гнучка, більш м'яка, да? Тобто це сонце не те, яке спалює, випалює, перемагає, а це сонце, яке годує, це сонце, яке живить. Да? Оце у нас берізка, береза. Хочу зауважити, що березові корні ми ні в якому разі їх не торкаємося, додому не приносимо і так далі. От. Далі, да, тобто ви берете гілочку, якусь там маленьку гілочку, де і все. Три гілочки взяли, залишили під деревом або монетку золоту чи серебряну, як, як хочете, і або можна залишити якесь печивко, або там шматочок о, чогось солодкого. Да? Звичайно, це не мають бути цукерки в упаковках і так далі. Це може бути цукор, це може бути мед, це може бути, да, печиво, яке ви самі спекли або в магазині купили, якесь, да, без барвників, да, тобто якесь таке більш, ну, все-таки природнє по своєму складу. Далі.
Так, про це вам сказала, про це сказала. Дуб. Ви можете поставити дуб для того, щоб зміцнити чоловіка свого, для того, щоб підняти силу волі у свого сина. Тоді ми кладемо, да, або їх кабінет робочий, або на робочий стол, стол, або кладемо у коридор, якщо ви хочете просто до захисту у свою оселю. Таким чином теж впливає дуб. Але знову ж таки хочу зауважити, що дуб нещадно відноситься до чоловіків фемінного типу, до чоловіків, які всього бояться, яких немає мужності, в яких немає, да, в яких ось це чоловіче начало зламане через тяжке дитинство, зачасту через тяжкі материнсько, материнсько-дитячі відносини. Да? Тобто мама дуже тоталітарною була і подавила у своєму хлопчику чоловіка. От. Так, що ж, будуть запитання, пишіть, продовжимо цю тему, якщо вона буде актуальна. Якщо вона актуальна, будь ласка, дайте знати обов'язково в коментарях, щоб я розуміла, треба воно вам <laughs> чи не дуже.